Мої вітання. Поїхали. Німеччина на межі громадянської війни. А ми з вами, якщо ви пам'ятаєте, нещодавно бачили, що там буде якийсь бум, і щось таке дуже недобре чекає Німеччину. І це буде стосуватися цієї країни, зсередині країни щось піде. Давайте подивимось, чи це то, чи воно не то. Громадянська війна в Німеччині, наскільки це можливо? Наскільки це можливо і що буде з тих протестів? А, так, протести просто так не закінчаться. Е, там будуть якісь стички і будуть якісь е, ув'язнення, пакування людей е, до за ґрати. Але це не про громадянську війну. Як не дивно, ота велика біда, яка попереду ще у Німеччини, вона не про громадянську війну. Це щось нагадує війну, не громадянську, нашу війну, або ем, якісь великі катаклізми. Тобто, як, або, знаєте, або бомбьожка, або, ну, якийсь там, не дай Бог, землетрус. Нехай таке не збувається, але ж бачимо, що бачимо. Далі. Так, далі. Таке питання, що по ядерній зброї? Росія зараз розвертає ядерну зброю на кордоні з Литвою. Яка вирогідність застосування ядерної зброї з Росією? Так, поїхали. Значить, наскільки в цьому році, що ми ходимо колами? В цьому році ядерка буде використана у світі. На жаль, так. Це станеться біля води. Це станеться біля води. Ядерка буде використана не на повну силу, але життя населення половини великого міста вона може забрати. Нехай таке не збувається ніколи. Ядерка буде використана на території України або десь за межами України.
Ядерка буде використана не на території України, а за її межами або на суміжній території, тобто тіньовій території, яка зараз являється не зовсім Україною. Не дай Боже, щоб таке збувалося. Нехай, якщо вона буде використовуватися, нехай вона підірве тих, хто її використовує. Давайте так домовимося. Так, далі погнали. У нас хтось стріляє в лісі. Ну, типу, війни комусь мало, ніхер ділать. Ну, хтось стріляє в лісі. Вам чутно, не знаю, не чутно. Боже, чим би дитя не тішилося, аби не пальцем. Значить так, далі. Е, що Росія задумала на найближчий час? До чого нам готуватися? Що Росія задумала на найближчий час? До чого нам готуватися? Плани. Плани, плани. А, плани такі. Останнє попередження. Або ми вам щось віддаємо, при цьому ми забираємо те, що вже наше. Ну, тобто ми вам даємо, типу, стоп, заморозку якусь, наче ваша перемога, але ми забираємо те, що зараз вже не ваше. Ідіть в пізду і потрошечку. Значить, ні, на такі умови ніхто не піде. Що буде ще? Буде е, дуже цікаво. Е, значить, ці фашисти будуть шантажувати е, тим, що як, окей, якщо ви не погоджуєтесь там на, які, на якісь наші дебільні умови, то тоді давайте ви робіть дуже велику евакуацію, бо дуже всім буде велика жопа. Ну, ми з вами тільки що дивилися щодо ядерки. Е, вони блефують. Так, е, застосування ядерки можливо, але вони блефують. Тобто вони е, хочуть довести до якогось краю ситуацію і, не дай Боже, у кінці щось таке зробити недобре. Але я вам хочу сказати так.
Коли ми з вами будемо на межі, ну, такого, знаєте, паніка, не паніка, ну, що, що робити, що копати вже собі могили, чи що робити. А ми з вами казали, що щось темне наближається, і це такий, знаєте, період найтемніший перед світанком, і ми в нього з вами заходимо, ми вже там, як то кажуть, то у цей період на нашу сторону приєднуються сили світла. Ну, тобто ми маємо на увазі або якихось партнерів, або якісь організації, вони, ну, спали, спали два роки, може вони прокинуться. І правда буде на нашому боці, перемога буде за нами. Тут в іншому питання, якою ціною і наскільки мирне населення буде з цього страждати. Так, можна, щоб вони повиздихали всі якнайскоріше. Так, далі що? Читаю питання, бо дуже набагато питань вже давали відповідь. Чи будуть нові кібератаки в цьому році? Нові кібератаки в цьому році. Ой, будуть. На жаль, будуть. На жаль, будуть. Причому а, це по особистих даних або по грошах. Тобто ось такі дві теми. Гроші, особисті дані. Тому у кого нема паролей досі, робіть їх. У кого нема там якихось там подвійних верифікацій, робіть їх. Ну, тобто консультуйтеся з молодими, якщо ви не тямите в цьому, і захищайтеся максимально і ваші гроші, ваші картки, ваші збереження, і ваші особисті дані. Так, бережемо, нехай не збувається таке. Що буде з бізнесом в двадцять четвертому році та загалом економікою? Давайте будемо дивитися одразу економіку, бо це нероздільно пов'язані речі. Економіка, двадцять четвертий рік. Що нас чекає? А, нас будуть дуже добре виручати наші партнери і надходження до нашої країни. Протягнемо, народ, ну, протягнемо. Що до економіки, що до там курсів долара, не долара. Протягнемо. Суть не в цьому, суть в тому, що всі повиздихали наші вороги. Нехай воно так і буде, амінь. Це ще не все. Наостанок хочу Похизуватися треба щось, якусь нотку, знаєте, позитиву додати в цей вселенський піздець. Значить, дивіться, що ми з вами зробили за два місяці з хвостиком. Пам'ятаєте нашу чорну папочку, нашу звітність? Я кажу про донати на військових і про те, що ми придбали, що ми купили, і як ми з вами разом наближаємо нашу перемогу. Ось ця папочка. Ви пам'ятаєте, яка вона була тоненька, худенька на початку, там декілька було листочків. Дивіться, що у нас зараз. Дивіться, що у нас зараз. Ну, просто, розумієте, да? Яка робота у нас з вами зроблена. У нас тут такий невеликий, це том перший у нас, тут така невелика звітність. Звітність звучить слідуючим образом. Значить, у нас з вами звітній період з двадцять восьмого десятого двадцять третього до шостого нуль першого двадцять четвертого, тобто це два місяці з хвостиком, ми з вами допомогли тридцяти дев'ятьом бригадам. Загальна сума допомоги. Приготувалися? п'ять мільйонів шістсот сімнадцять тисяч сімсот вісімнадцять гривень п'ятдесят вісім копійок. Демонструю. Кожен з вас, хто донатив, хто скидав копійочку, хто хлопцям е, передавав посилочки, е, всі, хто передавали якісь цінні речі, генератори, всі, хто приєдналися до нашого флешмобу, продай щось непотрібне, скинь на донат, а ми купимо щось дуже потрібне, життєво необхідне нашим хлопцям. Я всім вам дякую. Дякую дуже від щирого серця. Ви моя підтримка, ви моя надія. А разом з вами ми та підтримка і надія для наших хлопців, яка їм життєво необхідна. Ось тепер в мене все. Дякую вам.